Полтава – духовна столиця України. Місто, в самому центрі якого знаходиться будинок Івана Котляревського, зачинателя нової української літератури та творця безсмертної Енеїди. Енеїда Котляревського заснована на сюжеті одноіменної класичної поеми римського поета Вергілія. Та у нашій літературі це перший масштабний твір, написаний розмовною українською. Це енциклопедія життя українського народу, а її головний герой Еней – завзятий моторний парубок, що є втіленням сміливого безстрашного українця, який з гумором та легкістю виходить із найскрутніших ситуацій. Енеїда – обов'язковий твір для вивчення у школі. А найпростіший спосіб зануритись у нього – це подивитися виставу.
Ой, кумцю моя, ти голубко моя, звари мені судака, щоби юшка була. Звари мені судака, щоби юшка була.
Вистава «Енеїда» в Полтавському обласному театрі ляльок з'явилась у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Це було перше прочитання «Енеїди» в ляльках. На ляльці працює два-три актора. Це складна лялька, складна вистава. Е, але, е, актори з задоволенням працюють в цій виставі. М, Зараз працює дев'ятнадцять акторів, це майже весь склад театру.
І щоб друга вдова знайшла.
Сіли.
За байраком байрак, за байраком байрак.
О, оце начало! Только сначала, только сначала. Дивимося. Так, пливе, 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 пливе.
Живеш тоді кружав сивуху і оселедцем заїдає.
Опа! Левая ножка. Зал.
Колись Юпітер ненароком з Олімпа глянув і на нас. І кинув Карфагену оком, аж там троянський мартопляс. Шановні наші глядачі, і маленькі, і дорослі, про Енеїду Івана Петровича Котляревського дуже багато сказано і дуже багато написано. Але краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тому запрошуємо вас до нашого театру, щоб ви подивилися нашу виставу, яка створена і багато років живе в нашому театрі.